Всім привіт! Я відновлюю свій курс S M M Wikipedia. Я його записувала ще до війни, тому він російською. І довгий час я якось не відчувала себе комфортним продавати його саме через це. Плюс я змінила сферу під час війни і зараз ще раз її змінила. Але я недавно зайшла на нього і побачила, наскільки там фундаментальна інформація про просування в Інстаграм, скільки матеріалу корисного, що ну мені просто шкода, щоб добро пропадало. Тому я відновила уроки, трошки переписала програму, і ви зможете дізнатись від А до Я просто все про те, як отримувати клієнтів через Інстаграм, як грамотно оформити профіль, як себе позиціонувати, де знаходити ідеї для контенту, для постів, сторіс, як просувати методи безкоштовні.